Пропоную в порядку статті 324 надати 3 дні для залучення захисника. Якщо такий захисник не буде залучений, призначити захисника за це. Якщо суд не прийде до переконання про те, що такий договір розірваний, пропоную продовжити судовий розгляд, надати слово стороні захисту для виступу в судових дебатах і переходити до наступної стадії судового розгляду.
Ще дозвольте, ну, я розумію, що я сторона, ну, суд ще не встановив даний факт в судовому засіданні, але фактично, відповідно до норм Кримінального процесуального кодексу України, обвинувачена може на будь-якій стадії відмовитися від захисника. І в КПК не визначено, в якій формі це буде, тобто в усній формі, в письмовій формі. Тобто вона повинна відмовитися від захисника в присутності суду. В судовому засіданні, ну, обвинувачена відмовилась від захисника фактично. Тобто, ну,
Ні, так от тоді сформулюйте, з чим ви звертаєтесь? Про те, що у вас розірвано договір, чи те, що ваша підзахисна відмовлюється від вас? Це ж різні статті і різне правове регулювання.
ваша честь, добре, ваша честь, добре, ну, обвинувачена відмовлюється від захисника в судовому засіданні. Просто я сформулював так, що одне не виключає іншого, так, дійсно, це різні статті регулюються, але фактично, ну, обвинувачена відмовилася від захисника в судовому засіданні для того, щоб урегулювати це в процесуальному порядку. Ваша честь.
Слухаємо вас.
Да, я підтримую свого. Ну, в нас,
Та ні, там же ж треба сказати я і що ви що ви
да, я відмовляюся, да, від послуг своїх адвокатів.
від яких, кого саме?
Кацебіну.
Тільки від нього відмовлялися?
Об'єднання, господи, щас, адвокатське об'єднання, як Кочко, Солодко, да, Солодко
А договір з адвокатським об'єднанням у вас, так? Да?
Да.
Добре.
І прошу вас, можна надати 2 неділі хоча б? Я повинна ж підготовити відповідно. Бо у нас наступний понеділок. У мене 14 день народження.
2 неділі, скажіть, щас, обґрунтуйте, чому 2 неділі? Кодекс дає 3 дні. Новий захисник, що?
Ну, я постараюся, да, на понеділок. Я постараюся, ну я хочу, щоб бути...
Кодекс каже 3 дні. 3 дні достатньо вам буде для того, щоб знайти нового?
Я боюся, щоб не підвела і вас, і себе, щоб не займали час.
Ви ж сказали, що у вас уже на приметі є.
На приміті є, тільки потрібно там їх двоє. Треба їм, ну, з'ясувати ситуацію, об'яснити, що... Дуже прошу. Я в 2 неділі вкладуся.
Засідання оголошується перерва технічна. Обвинувачений наполягає на відмові. Ви наполягаєте на цій відмові?
Да. Та я наполягаю, так.
Скажіть, чи передбачено, що конфіденційне спілкування з адвокатом вам потрібно, чи ви вже поспілкувалися?
Ні, я ще не спілкувалася.
Ну, тоді надається час вам для спілкування з цього приводу з захисником.
А з цим адвокатом?
Так.
Ні, не потрібно.
Не потрібно?
Ні.
Ви вже поспілкувалися?
Так.
Скажіть, ця відмова ваші права не порушить?
Ні. Ні.
Не вплине ні на що на ваше в якомусь негативному плані?
Ні, ні, я думаю, я надіюсь на краще.
Ви теж це не заперечите?
Ну, я вже ж не заперечую, тому що я виступаю виключно на підставі документів, які видає адвокатське об'єднання. Мені повідомило, що договір розірвано, тобто в мене немає повноважень. Тим паче, обвинувачена відмовляється від мене як від захисника, тому я навіть не навіть буду заперечувати, закон мені не дозволяє представляти інтереси.
Тоді колегія суддів приймає ухвалу, постановляє прийняти відмову від захисника. Ухвала заноситься до журналу судового засідання. Так, Людмила Володимирівна, там кодекс 3 дні, там, скажіть, у нас 13 серпня на 8:30 ранку.
13-го на 8:30 можу не встигнути. Я просто не знаю, на місці ця людина чи ні, бо він так в роз'їздах. На вихідні точно я не виловлю, це я тільки його, щоб йому розказати, показати матеріали.
8:30 там будемо 13 числа.
Ну, Людмила, давайте так. 13, 8:30, а далі будемо дивитись.
Хорошо, добре.
Олег Ігорович, у вас виходить?
Добре. Але 11 тоді не буде засідання, так?
Ні, тоді добре, да.
11 тоді не проводимо засідання.
Угу.
Тоді все, що там буде відбуватись, повідомляйте сюди, Валерії.
Угу.
Тоді на сьогодні все. Засідання закрито.
Перерва до 13 числа до 8:30.